Деколи корисно подивитися на речі, які видаються дуже знайомими, знаєте, свіжим поглядом. І е, для цього навіть добре, щоб це був взагалі якась людина зі сторони. І от в нашому випадку в нас є така людина, це Стівен Гелнер. Хай Стівен. Добрий день. Стівен вивчає в Торонто політологію і він цікавиться саме українською політикою. Для цього він приїхав в Україну і вперше раз побуває цього разу у Верховній Раді. Е, Стівен, вот uh, сімпрешенбал які враження and... в тебе від цієї so... будівлі? Ауслуги. <плес> мені подобається справді дуже багато мармуру. Не можу дочекатися, аби потрапити всередину. Я був у канадському парламенті. Його будівля виглядає дуже старою. На даху там зеленкувате мідне покриття. Тож суто ззовні ця будівля виглядає набагато краще. Ремонтувати ще не треба, що може постояти. Виглядає гарно, ніби нове, до того ж, дуже акуратно чисто. Мені подобається. Не знімайте, будь ласка. Ленін. Це Ленін, Ленін? там? Ленін? Ось там, там, в червоному прапорі. Атмосфера майже як у церкві. В канадійському все ніби з цементу мені дуже подобається, як тут усі зібрані. Чудове зображення. Дуже круто серйозно. Так мені подобається. Ось навіть Богдан Хмельницький Це момент того, як вперше заносять український прапор до парламенту. Дуже патріотично Та, гетьмани на задньому плані, лицарі, янголи. Do you У вас є щось подібне? Сімлопейнці Не пригадую такого. Канада насправді ніколи не боролася за незалежність, як ви, чи на відміну від США. Нашу конституцію буквально писали на потягу. Він подорожував з одного боку Канади на інший. Це дуже велика відстань. Перші поїзди були дуже повільними. А поїздка довгою та нудною. Тож побутує жарт, що наш перший прем'єр-міністр Джон Макдональд увесь час проводив в вагоні ресторані. Де пив і писав конституцію, тож нічого схожого на це полотно. Але що там ще було робити? Там був самий степ. Тож він пив і писав. Ну це звісно жарт. О, та тут навіть краще ніж в Канаді його ніхто не слухає. вчора. Один депутат займався кнопкодавством, проголосував за іншого члена парламенту, і це зафіксували на камеру. Серйозно? тут таке роблять. Я не можу показати. То вона що просто нахилилася і натиснула кнопку на іншому місці. Та ви що? Взагалі круто. Awesome. Мені показали засекречений awesome. відеоматеріал звичайного дня в українському парламенті. And Чого що відбувається? So how you... Отже, що думаєш? <титут> дуже гарна будівля. Були речі, які мені сподобалися, були такі, що не сподобалося, але так завжди. Мене дещо спантеличило, як відбувається процес голосування. Одне і те саме питання виносило на голосування раз за разом. Не зовсім зрозуміло, що відбувається. А як щодо дисципліни парламентарів, господи, не знаю навіть що гірше в Канаді, коли хтось говорить, а його постійно намагаються заткнути. Звісно, з цим намагаються боротися, але попри все це, це наш парламент відомий цимюкрейн. Але в Україні депутати просто не слухають. Міністр говорить, а вони може вони просто не поважають його? можливо. Потрібна трансформація в політичній культурі. Вони прогресують, але попереду ще купа роботи. Взагалі, Верховна Рада уособлення проблем, які має Україна. Я дуже сподіваюся на серйозні покращення у майбутньому. Але попри все, це було захопливо побувати тут і побачити, як працює українська політика Ще раз велике спасибі. Фенкіс возакі.